Чудовий настрій, сонячна погода та квітуча локація у мальовничому куточку Одеси – найкращі умови для того, аби чудово провести час, а ще й здобути інформацію щодо можливості отримання вищої освіти. Організатори поєднали корисне з приємним та на території ботанічного саду ОНУ розташували цікаві локації.
Ми є класичним університетом, тобто в нас представлені фізики, математики, хіміки, те, що було і є завжди в університетах. А крім того, те, що популярно на сьогоднішній день – журналістика, ай ті-технології, правознавство, облік та оподаткування та інші спеціальності.
Найдавнішими факультетами, з яких починав свою роботу університет, були історико-філологічний, фізико-математичний та юридичний факультети. Вони й залишилися на сьогоднішній день. З часом додалися інші актуальні та затребувані.
Відповідно, в нас ці спеціальності, які зараз найбільш актуальні: комп'ютерна інженерія, інформаційні системи та технології, комп'ютерні науки, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології.
Отримувати знання треба із практичною користю. Дехто ізі студентів-айтишників починає працювати вже після другого курсу. А про сучасну професію журналіста в університеті також є що сказати.
Ми вчимо наших студентів працювати з інформацією, комунікацією, оцінювати інформацію, перевіряти інформацію, пакувати інформацію в різних жанрових формах, працювати з різними форматами відео, аудіо, мультимедійний формат.
Поєднувати теорію з практикою – ось що головне при отриманні улюбленої спеціальності.
На факультеті ми вивчаємо теорію. Теорія базова, це є підґрунтям для того, щоб в подальшому, да, якщо студент хоче працювати за спеціальністю, е, йти на телеканали, в будь-які засоби масової інформації з цими теоріями, знаннями, з досвідом він може е, потрохи починати практикуватися.
У фіналі на всіх присутніх очікувала ще одна цікава подія – урочисте нагородження кращих викладачів за результатами попереднього опитування студентів.